З Різдвом Христовим, партнери, слава Богу. Ми молимось за вас. Ми з Лорією любимо вас і цінуємо вас. І щоразу, коли ми сідаємо їсти, ми молимося, що ви були благословенні в дусі, душі, тілі, фінансово і соціально та в усьому понад міром. Бо це те благословення Господнє, що прийшло через Господа нашого Ісуса Христа, через благословення Авраама, і Він викупив нас від прокляття. Тож ми викуплені для благословення. Алілуя! І ми любимо вас. Я сиджу зараз перед телекамерою, за яку заплатили ви. Я сиджу в цій студії, за яку заплатили ви. Ви заплатили за мій одяг. Слава Богу. Ми любимо вас. Бог любить вас. І Ісус є Господь. Він вже не намовляє. Він Господь, Він головний адвокат церкви, який сидить перевороть самотнього Бога на небесах. Алілуя! І ми славимо Бога і Його ім'я. І ми дякуємо вам за те, що ви наші партнери. Отже, ми дякуємо тобі за наших партнерів по всьому світу. І ми молимося за тих, хто перебуває в гарячих місцях по всій землі. І ми підносимо їх до тебе і просимо про Божий захист, службові духи. Охороняйте їх. Будьте з ними і дбайте про них у цей час. І ми віддаємо Тобі, Отче, хвалу і честь. Ми славимо ім'я Ісуса і Слово Живого Бога. Дякуємо тобі за цю пору року. І ми триматимемось цього протягом 2024 року. Це відбувається просто зараз. Великі і чудові речі ставатимуться цього року. Я знаю це. Я вже дещо побачив це в дусі. І це чудово. Алілуя! Будуть важкі часи, але також будуть чудові порятунки протягом 2024 року. І не лише на рівні країни, а й серед окремих людей. І в тілі Христа станеться більше чудес у 2024 році, ніж за останні 10 років. Тож очікуйте цього. Очікуйте чудові речі, чудові порятунки, фінансові чудеса за короткий час. Амінь. Алілуя. Тож ми готуємося до чудового 2024 року для тих, хто віритиме Богу, а тих, хто не віритиме, очікують труднощі, але буде багато доброго. Залишайтеся на боці доброго, залишайтеся в Слові Божому і в розумінні Його панування, і ходіть в ньому з Різдвом Христовим. Ми любимо вас, Алілуя! Дякуємо вам, партнери. Слава Богу!